Вітаю, малята! Зовсім нещодавно дерева скинули останнє листя і стали голими. Часто йшли дощі. Це все було восени. Але на зміну осені прийшла зима. Дні стали короткими, а ночі довгими. Небо похмуре, вкрите хмарами. Ґрунт замерз. Повітря стало прохолодне та морозне. В ці прохолодні дні, щоб вам було трошки тепліше, я пропоную зробити теплу аплікацію, яка обов'язково вас повинна зігріти. Але спочатку давайте зігріємо наші пальчики. Прийшла зима. Стало холодно. Вдарили морози. Ріки вкрились льодом. Пішов сніг. Він падав білими пухнастими сніжинками на землю, на дерева, на будівлі і на людей.
Малята, ось така рукавичка в мене вийшла. А я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!